Величезну кількість часу та енергії в це, і ми намагаємося з'ясувати, з чим може жити Україна і з чим може жити Росія. Визначить позиції обох сторін і подивитися, чи зможемо ми зблизити їх до згоди. Війни зазвичай закінчуються одним із двох способів: капітуляцією однієї сторони перед іншою або врегулюванням шляхом переговорів. Ми не бачимо капітуляції жодної зі сторін у найближчому майбутньому, і тому лише врегулювання шляхом переговорів дає нам можливість закінчити цю війну. Врегулювання шляхом переговорів вимагає двох речей: щоб обидві сторони щось отримали і обидві сторони щось віддали. І ми намагаємося з'ясувати, що може дати Росія і що вона очікує отримати, що може дати Україна і що Україна очікує отримати. Врешті-решт, рішення буде за Україною і за Росією. Воно не буде за Сполученими Штатами. Ось таку роль ми намагаємося відігравати, і тому ви бачите стільки зустрічей. Йдеться не про нав'язування угоди комусь, йдеться про визначення того, чого обидві сторони очікують, і що їм потрібно, і що обидві сторони готові дати натомість, а також про з'ясування, чи можуть ці дві речі збігатися. І, звичайно, це вимагає багато часу і багато важкої праці. Зазвичай це неможливо зробити в ЗМІ чи на прес-конференціях. Думаю, ми досягли прогресу, але попереду ще шлях, і, звісно, найскладніші питання завжди останні.